Доброго ранку всім! А чи знали ви, що е, дихання по квадрату – це така техніка, яку часто дають психологи, а, може зупинити такі тяжкі емоції, як гнів, злість, роздратування і навіть панічну атаку? Дієвою ця техніка буде тоді, коли людина вже чітко розуміє, що є накопичення негативних емоцій, але вона не хоче виражати ці емоції на найближчих людей, на дитину, на людей, які оточують. Тобто є таке глибоке розуміння, що треба виражати емоцію екологічно прийнятим шляхом.
Техніка дуже проста. Робимо на рахунок один, два, три, чотири вдих, потім на рахунок один, два, три, чотири затримка дихання, знову рахунок один, два, три, чотири видих, і знову на один, два, три, чотири затримка дихання. І виходить такий у нас квадрат. Вдих, затримка, видих, затримка. Але ці вдохи, видохи і затримки робимо на протязі чотирьох секунд.
Оця техніка, вона дійсно класно працює, коли потрібно швидко зняти якісь негативні емоції. Я її прирівнюю як до таблетки від головної болі. Так? Коли потрібно швидко зняти симптом, ми випили таблетку і пішли далі. Але ця техніка, вона не знаходить причин проблеми, не знаходить такого глобального вирішення проблеми. Тобто це потрібно для того, щоб просто зняти симптом. Тому якщо вам потрібне вирішення питання комплексно, з розумінням причинно-наслідкових зв'язків, з розумінням чіткого покрокового плану, як це зробити, звертайтеся в терапію.